Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні останній день осені, нас радує своїми теплими промінчиками сонечко. І ось так яскраво падає на листочки. Перед вами гейхера, королева тінистого саду. Ось такі яскраві кольори, розмаїття їх, відтінки просто вражаючі. Вони такі гарні і такі різні. Назви я старалася зафільмувати всі. Як бачите, квіточки у них не дуже яскраві і гарні, але листя – це просто мрія, це краса, це прикраса нашого саду. Дуже мені подобається гейхера. І трішечки я зачепила багаторічні трави злакові. Мені здається, деяких не було у минулому огляді. Можливо, ви щось придивитеся для себе ще. Я все більше в них закохуюся і вже мрію про галявинки з такими рослинами. А ковила, вона така шовковиста, не дарма ж її називають шовковою травою. Така галявинка ніжна. Ось отакі анемони осінні стоять і теж королеви тінистого саду, це хости. Вони гарні не тільки своїм листям, а й квітами. Ось трошки я зробила фото з відео і полюбуйтеся з ними ще. А я бажаю всім скорішої перемоги, Божого захисту нашим захисникам. Дякую вам всім за увагу. Дякую, що ви зі мною, що залишаєте коментарі, пишете мені, і це мене стимулює до роботи. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!